Всім привіт! І так, наближається червень місяць дві тисячі двадцять третього року, і я би хотів вам нагадати, що тарифи на електроенергію хотіли підняти ще з тридцять першого квітня, тобто з першого травня поточного року, але все-таки підняття тарифів перенесли, перенесли, перенесли ще на один місяць, тобто до першого червня, і вже є перші дані від, від уряду щодо тарифів на електроенергію, починаючи з першого червня, і, скоріш всього, починаючи з першого червня, будуть піднімати тарифи. І в цьому відео я би хотів вам надати два коментаря від двох різних людей з уряду, які відповідають за постачання комунальних послуг в Україні, де вони говорять про те, що буде з тарифами на електроенергію, починаючи з першого червня. Поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Старі тарифи на електроенергію для побутових споживачів діють до тридцять першого травня за розпорядженням уряду. Тому, швидше за все, суми у платіжках зміняться вже з першого червня поточного дві тисячі двадцять третього року або з першого липня дві тисячі двадцять третього року. У такому разі платіжки за світло у середньої сім'ї зростуть десь на дв-, на двісті-триста гривень. Такі підрахунки озвучив член Комітету Верховної Ради з енергетики Сергій Нагорняк. Сергій Нагорняк наголосив, що саме такий варіант підвищення пропонує профільна нацкомісія. Він додав, що підвищення тарифу до двох гривень вісімдесяти восьми копійок частково покриє дефіцит Енергоатому та Укренерго. Ці компанії гостро потребують коштів на відновлення пошкоджених російськими атаками об'єктів енергетики. Про підвищення тарифів повідомив експерт з енергетики Геннадій Рябцев. Він також наголосив наступне. На жаль, єдиним виходом із ситуації, що складається, є підвищення цін. Підвищувати ціни до п'ятдесяти гривень за кіловат – це непідйомне зростання для більшості домогосподарств. Тому зараз пропонується кілька варіантів зростання вартості енергоносіїв, у тому числі підвищення цін від одної гривні сорок чотири копійки або одної гривні шістдесят вісім копійок до двох гривень сорока чотирьох копійок і двох гривень вісімдесяти копійок за кіловат годин.